Або мене зараз арта відфігачить так, що я просто і не радий буду цьому сетапу, або приїде якась кілана, яка за два постріли зламає обличчя. Ну такі сетапи, вони для мене легко не приходять. Не вмію я в них грати. Best mod, ну я так часто роблю і часто залітає. Кілана за два постріли, ну я думаю, все-таки з загартуванням за два не вийде. Побігли. Схоже на те, що Вазіки і два п'ять два У заберуть мою позицію. То я не, не буду навіть втрачати час. Об'їдемо. На вісімках нубки не люблю. Ні, ну прикольно інколи пограти. Особливо класно, якщо в тебе танк слабенький. Там сі ді сі якийсь, муц, хоч в таких сетапах ти відчуваєш міць. А з іншого боку, хпшок мало. Там десь засвітилась та шістка, фух, її вже знесли. Це, мабуть, прикольно, коли бій невдалий для тебе, коли команда зливається, ти там собі набиваєш дамаг, зберігаєш хпшки, і отакі бої можна тащити, легко тащити. Так. О, артовода, артовода, ану. Глушаніть. Угу. Не пробив ка ве три.
Вадим, десять гривень. Слава Україні!
Героям слава, дякую, Вадим. Величезно дякую. Закидую туди, куди треба, ну не, не прокає. Так, подиви на нього. Не прокає пробиття. Мене зараз ка ве три ще тут попустив. У нього... Можна мене... Та, та за що? Та за... Та йо-майо, що ви робите? Ой, господи, ой боже. Нас два п'ять два здурів. Він виштовхує чопера, і чопер виштовхує мене.
Я назад не зможу від'їхати, тому що мені чопер перегородить дорогу. Нарешті. Я не зможу від'їхати. Я не хочу приймати участь в їхніх оцих розвагах. Ну, от зараз, мабуть, ідеальна можливість відкотити назад. Арта дала... <laughs> Хороший постріл. Ой, капець. На ходу назад закинув, а до цього ка ве три не міг пробити. Нам треба на базу. Давайте я на базу поїду, тому що ми зараз втрачаємо час. Привіт, Клім. Треба баланс плюс-мінус один. Ну, бач, там новий балансувальник же ж по цьому принципу хочуть зробити. Як воно вийде, оце от цікаво. Не те, що хочуть зробити, типу він дасть більше можливостей бачити такі бої. Як воно буде, подивимось, ну... Поки що з цього не відчувається. Бальдіон, так і є, так і є. Я чого відходжу? Їх тут двоє, шотного ка ве три вони стримують. ПТшка в теорії може просадити Кілану. А от якщо Джіро помира на базі, то це вже дуже... Дуже плачевно. Треба розміняти Джіро. Прям максимально. Ага, мене ще світять. Чому світять десь отут уже? Отак от навіть. Без інфи заїхав, цікаво. Добре. Угу, поняв. І тепер треба хелпувати цьому два п'ять два У, який ловить Су сто тридцять П М. Треба Кілану вбивати. Давайте я, коротше, підкол візьму проти Кілани, щоб її пробити. Мене ж засвітили, да? І Кілана думає, що тут нікого немає, вона їде агресивно. Мене ж засвітив, виходить Су сто тридцять П М. Цікаво, два п'ять два У програє дуель ка ве три чи ні? Я ставлю на ка ве три. От, судячи з того, що він робив в бою, я ставлю на ка ве три. Давайте фугас по Су сто тридцять П М. Це габела. Може таран? Не хочеш потаранитися? Немає такого бажання? Ех.
Су сто зі спини. Офігеть, триста дев'яносто альфи, боляче. КВ три в спину заїжджає. Це ще й маскування топове. Та можна було, <laughs> можна було без спецефектів, я що ж, не людина, війшов би в положення. Для чого цей пафос? Ладно, зараз КВ три має під'їхати, десь тут виходити. Угу. Тепер Су сто... Хорош. А, Су сто на загартуванні. Ну ладно, він мені все рівно на два постріли. <laughs> Та, та досить. Ладненько. <clears throat> Не те, що я проти, ну це, це щось крутанули від сили. Питання, хто перший приїде. Мабуть, чопер. Я думаю, чопер через центр заїжджає, або чопер правіше вийде. Ясненько. І потім А Т сім треба десь чекати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, оце погано, я мав забирати чопера. Блін, сюди арта не закине. Ну він буде чекати на А Т сім. І ще Дікер Макс. Я за Дікер Макса забув. Максончик ще десь теж присутній. Може забити на нього? Розвернутися взагалі? Так. Дікер Максів ми не любимо. А Т сім фуловий. Ну, А Т сім, мабуть, пробиття хороше на голді. Ну, поїхали його шукати. Чесно, <laughs> зайшов пісок розвалювати. Ай. Я виходжу прямо під петеху. Прямо під петешку. І під арту найголовніше. А, ну. Так, ясненько. Аго, я отут стану по світі, може десь по полю катається. Є маленька проблема, у мене ХП нема, а в них арта. І у Дікермакса огляд краще, ніж у мене. Ще шість хвилин, нема куди поспішати. Ладно.
А от і АТшка. Блін, клінчує мене. А ну геть звідси. Та ладно. Та ладно, почекайте. Почекайте. Тепер треба. Ну, а тепер найважче буде задача, хто бере базу. Якщо це бере Дікер Макс. Я ж його фугасом можу жахнути, го ризикнемо фугасом. А якщо це не Дікер Макс? Арта сюди закине. Та ладно, та ладно, просто, просто дожити. У мене є ціла хвилина, але треба поспішати, тому що... Все. Хорош, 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 він кадешнувся, це добре. Це прекрасний знак. Він зараз стане за камінь, я його не доб'ю. Якщо він стане за камінь, то він виграє бій. А в мене часу недостатньо. Тут камінь хороший. Блін. <laughs> Ну ладно, це щось було занадто. Це було занадто якось. Прикольно. Найцікавіше те, що на початку говорили якраз таки про таку фігню, що в топі можна затащити сюди. Що за постанова, як тобі рандом, та я не знаю, якісь актори. Просто акторів накидало, і ми цих акторів винесли. Ля! Прикольно. Сподобалось. Ну, ясна річ, мені дуже сильно підкрутили. Кожен такий бій — це скажена підкрутка. сто шістдесят тисяч пофармили, десять фрагів, шість тисяч дамага. <laughs> Прикольно. А скільки було танків, проти кого ми залишились? От цікаво, скільки я виграв. Я точно пам'ятаю, що це була сушка, це була ще одна сушка, це був Дікер Макс, це був е, ес п'ятдесят один, це був А Т сім, це був Чоппер і це був Су сто тридцять П М. Один в сім виходить? Один в сім.
Прикольно. Колобок, да, Саш, колобок. Або один в сім, або один в вісім пишуть. А ну ще раз порахуємо. Дві сушки, Дікермакс, Арта чотири, А Т сім п'ять, К В три шість, Сушка сім і Чопер вісім, один вісім.